Я Радик Ольга Андріївна, педагог-організатор Центру позашкільної освіти Берегівської міської ради Закарпатської області. Педагогічний стаж 43 роки. Тема моєї курсової роботи – позашкільний заклад як осередок формування та розвитку особистості дитини. Ну, всім нам відомо, що позашкільні установи надають дітям і підліткам значно більший у порівнянні з школою спектр дозвіллєвої діяльності і задоволення індивідуально-особистісних проблем, потреб у спілкуванні, збагаченні і удосконаленні особистого досвіду. У своїй роботі я детально зупинилася на методах формування особистості дитини в позашкільному закладі, бо вони, на мою думку, є важливими критеріями у роботі позашкілля. А у пункті четвертому я дала невеличку характеристику роботи Центру позашкільної роботи, у якому я працюю. І за останні 2 роки, в період війни, 2022-2023 навчальні роки, наш заклад працює над проблемним питанням розвиток творчих здібностей дітей та юнацтва засобами позашкільної освіти. Виходячи із можливостей та навчально-виховного процесу, більшість гуртків у нашому закладі є художньо-естетичними. Вони працюють за художньо-естетичним спрямуванням, тому що вони є найбільш улюбленішими, і діти найбільше хочуть займатися у гуртах такого художньо-естетичного спрямування. Головним завданням цих гуртків є оновлення змісту позашкільної освіти, виховання і підвищення професійного рівня і творчої майстерності керівників гуртків. Вихованці наших гуртків приймають активну участь у всеукраїнських фестивалях, конкурсах, науково-пошукових експедиціях, тематичних виставках, масових заходів, які проводяться у нашому місті, у області та за її межами. У цей воєнний час ми проводимо велику волонтерську роботу, виготовляємо оберіги, подарунки для наших воїнів, волонтеримо, збираємо коштів для воїнів ЗСУ, участвуємо в таких благодійних акціях. Проводимо велику роботу з дітьми, які приїхали до нас з тимчасово окупованих територій. Проводимо арт-терапії, заняття з ними, з цими дітками. І усю свою роботу спрямовуємо На перемогу. Віримо, що всі наші зусилля наближають нас до перемоги. І все буде Україна!